Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодного цікавого рецепту. А сьогодні приготуємо смачнющі курячі рубані котлетки. Підійдуть до будь-якого гарніру, будь то картопелька або каша. Нам знадобиться куряче філе 500 грамів, один помідор, цибуля, печериці 8-9 штучок, куряче яйце та трохи борошна, дрібка солі для смаку та рослинна олія без аромату для смаження. За бажанням куряче філе можна трохи підморозити, буде краще різатись. Ось і все, зовсім трохи часу і вечеря майже готова. Котлетки виходять дуже соковитими та ніжними. Обов'язково спробуйте приготувати. Це легко та просто. Друзі, я бажаю вам смачного. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку. Вам не важко, а мені дуже приємно. І не забудьте підписатись на канал. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А ми обов'язково зустрінемось на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!